Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я дуже давно вже не виходив в якісь нормальні розмовні відеоефіри, назбиралося кілька тем, то я сьогодні поділюся з вами своїми думками, тим більше ви мене питаєте, я вже дійсно давно не розказував, що я думаю і про війну, і про ситуацію в Україні, і про інші події, які відбулися останнім часом. Ну і почну з того, що копійку хочуть замінити на шаг. Цікаве рішення, ну я розумію, що в нас зараз в країні намагаються забрати будь-що, що має відношення до Росії, до Російської імперії. І тому, в принципі, є певна логіка замінити українську копійку, перейменувати її на український шаг. Ну, до слова, у мене питання є, але я не мовознавець, я не орієнтуюся в цьому так добре, я скажу про інші речі. Ну, давайте так, ми ж вже давно копійками не користуємося, у нас зараз десять гривень – це монета, а про монету там в гривню, чи в п'ятдесят копійок, чи в двадцять п'ять копійок ми вже практично забули. Їх ще де-не-де можна зустріти, але по факту гривня знецінилася вже настільки, девальвувала, що якби немає потреби в копійках. І, можливо, раз хочуть увести шаг, то мова йде і про деномінацію гривні. Тобто, коли гривню ту, яка є зараз, наприклад, старого взірця, будуть міняти на десять копійок нового взірця, або десять гривень цього взірця, який ми зараз будемо мати, маємо, вірніше, будуть міняти на одну гривню нового взірця. Ну, це називається деномінація. Тобто, можливо, поміняють там один до десяти, можливо, один до ста. Ну, один до ста це дуже так радикально, але, наприклад, замість сотні теперішніх гривень можуть ввести десять гривень нового взірця, і тоді вже є сенс говорити про те, що буде розмінна монета, і, можливо, тоді її будуть називати шаг. І, ну, це така, якби, ну, відносно адекватна історія. Але у мене ще є одне питання до цього, що зараз дуже сильно пропагується до цього рішення. Ну, нам же ж обіцяють, що ми от-от станемо членом Європейського Союзу. А ми знаємо, що в Європейського Союзу є своя валюта. Не всі, звичайно, країни Євро... Європейського Союзу користуються цією валютою, але все-таки в Європейському Союзі є валюта євро і є монета євроцент. То або ми відмовляємося від вступу до Європейського Союзу і не думаємо, що коли-небудь в Україні буде діяти європейська валюта євро, і тоді є сенс проводити і деномінацію гривні, і є сенс змінювати слово копійка на слово шаг. Хоча я кажу, зараз це якось, ну не те, щоби не на часі, а це якась зрада. Я не розумію, чи це е, пан голова Нацбанку Пишний хоче увійти в історію, що він довів грошову реформу до логічного завершення, і коли там Кучма та Ющенко поміняли купонокарбованці на гривню в дев'яносто шостому році, то от тепер через Це скільки вже пройшло? двадцять вісім років, хочуть довершити цей процес і поміняти ще копійку, яка має, ну, якби російське походження, на нібито українську назву монети шаг. Ну, але кажу, тут питання і до Європейського Союзу, і до номінації, і так далі. Друге, в цьому ж ракурсі хочу сказати два слова про так звані мовні патрулі чи мовних інспекторів у Івано-Франківську. Ну, знаєте, ну, я думаю, що це ляп мера Івано-Франківська. Він не подумав, він не знає, що це заборонено Конституцією України, стаття десята прямо каже, що такі речі говорити не варто. Ну, я думаю, що давайте спишемо це на ляп. Тому що якщо це зумисний якийсь вчинок, щоб нашкодити Україні на міжнародній арені, щоб спровокувати, не дай Боже, якісь прильоти на Івано-Франківськ, чи щоб просто понизити міжнародний рейтинг міста Івано-Франківська, я думаю, що тоді за це мають взятися відповідні правоохоронні органи і розібратися, чому в часі мирних, не мирних, але підготовки до мирних переговорів робиться заява, яка явно сприяє державі-агресору Російській Федерації, яка нібито підтверджує, що дійсно десь там на Івано-Франківщині, де дев'яносто дев'ять відсотків населення спілкується українською мовою, притісняють російськомовних. Ну, це така історія, але я хочу про це сказати, бо я вважаю, що це, ну, вибачте, дурість. І це треба пояснити, що ну просто ляпнув, не подумав, зустрівся з Кременем, а Кремінь уже відхрестився від того, що він щось таке радив. Ми розуміємо, що в Україні є мовні якісь процеси, вверх, вниз, то українською користується більше населення, то менше населення, але це природній органічний процес, він має бути органічним. А коли посадова особа, коли керівник одного з обласних центрів України заявляє якусь таку, ну, як не дуже розумну на мене річ, то давайте спишемо, що він помилився. І от німецька Der Spiegel і інші якісь там міжнародні видання, які про це написали, то вони просто спишуться, що ну, ну, мав необережність ляпнути. Я взагалі вважаю, що ну, це помилка, і треба буде просто набратися сміливості і сказати: друзі, вибачте, я помилився, я не подумав, я ляпнув. Маю надію, що так і буде. Третє, про що хочу поговорити все-таки з вами, от маю з собою навіть в автомобілі журнал The Economist, який прогнозував, що Україна і Росія анонсують якісь мирні перемовини до першого жовтня цього року. Тобто вже з точки зору The Economist, який дає досить точні прогнози на наступний рік, і десь майже рік тому назад, ну, в кінці минулого року вийшов цей журнал, в листопаді, в грудні, вони дали прогноз, що до першого жовтня Україна і Росія або підпишуть якусь мирну угоду, або принаймні анонсують дату її підписання. І я думаю, і те, що я знаю з якихось внутрішніх інсайдерських кіл, то в Україні зараз активно йдуть Підготовчі процеси до виборчої кампанії, яка, за словами дуже багатьох політиків, має відбутися двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому саме двадцять п'ятого травня? Ну, по логіці є дата двадцять, якась там, ну, остання неділя березня, але бояться, що до цієї дати не встигнуть, оскільки на виборчу кампанію треба дев'яносто днів. А щоб розпочати виборчу кампанію і завершити її в кінці березня двадцять п'ятого року, перемир'я, військовий стан має бути знятий на початку січня двадцять п'ятого року. Побоюються, що не встигнуть, і тому десь очікують, що військовий стан буде знятий в кінці лютого двадцять п'ятого року, тобто до того часу буде вже підписане перемир'я, будуть визнані якісь зони розмежування, якісь кордони, на яких сторони розійдуться, якісь інші умови. І тому двадцять п'ятого травня, як стверджують деякі політики, відбудуться вибори президента України, відбудуться парламентські вибори, відбудуться одночасно вибори до місцевих органів влади і, можливо, ще навіть відбудеться якийсь референдум, на якому легалізують ті домовленості, які е, будуть досягнуті в результаті переговорів, в результаті мирних чи перемир'я отаких от угод. Оце три такі речі, які я вам хотів розказати. Кажуть, що ймовірність виборів двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року дев'яносто п'ять відсотків. Ще п'ять відсотків очікують, що вибори будуть приблизно через рік від сьогодні, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отакі от коротко, друзі, мої розповіді про останні події, тобто шах, цікава думка, і це що означає, що ми не йдемо в Євросоюз і відмовляємося від євро. А, мер Івано-Франківська, скоріше за все, просто ляпнув, не подумавши, я так сподіваюся. І е, очікуємо, що уже найближчими тижнями будуть анонсовані якісь мирні перемовини, і буде досягнути перемир'я до кінця цього року, і на наступний, на травень наступного року нас очікуватимуть вибори всіх рівнів в Україні. Ще хотів сказати одну таку річ, яка просто не стосується політики і огляду, але мав я цього тижня гостей і возив їх в резиденцію Межигір'я, в музей корупції Межигір'я. І знаєте, цей музей цього року отримав нового власника, державу. Я дуже люблю, бо це дуже класний парк. Я думаю, що це парк не гірше, ніж Софіївка в Умані, що це один з найкращих, найкрасивіших парків в Україні. Так от, що мене вразило, що він знаходиться в жахливому стані, що порівняно з тим, що там було минулого року, зараз догаздувалися просто далі нікуди. І про це треба говорити. Я розумію, що зараз багато хто може сказати, що, друзі, війна не на часі, все там на З С У. Але, друзі, під Покровом війни, ну, у мене таке враження, що в Межигір'ї вкрали ті лавочки, які були в парку встановлені в часи Януковича, і поставили якісь такі примітивні, найдешевші міські лавочки. Там були сотні лебедів. Цього тижня я побачив там, ну, можливо, там два десятки лебедів. В ставках Межигір'я було дуже багато риби, її стало значно менше. Минулого року я бачив живих оленів, живих там інших якихось зайчиків, інших мешканців. Жодної живності. Я, правда, не дійшов до зоопарку Межигір'я, але, друзі, в цей час, коли відбувається війна, хтось під покровом цього просто нищить то, що є, ну, все-таки національним, національною спадщиною. І музей Межигір'я, він був цікавий, класний, красивий. А там зараз, раніше там був ідеальний газон, а зараз такі, вибачте, на траві залисини. Ну, це останнє, друзі. Я кажу, довго не говорив е- з вами в такому форматі, довго не писав відео, то поділюся цією думкою. Всім гарного настрою, все буде Україна. Якщо цікаво, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу.